Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні у нас дуже приємна жінка Любов Юріївна. Любов Юріївні, ми можемо сказати, які операції ми зробили?
Можна, можна.
Любов Юріївні ми виконали два оперативних втручання за одне знеболення. На одній нирці і на другій ми забрали громадні гігантські кісти лапароскопічно, без розрізу, через маленькі проколи. І от зараз ми дивимося на Любов Юріївну, і нам дуже приємно, що поряд з нами стоїть усміхнена, життєрадісна жінка без хвороби, без кіст, без цього захворювання. Скажіть, як ви себе почуваєте?
Так, я дуже дякую вам, Степан Степанович, всьому вашому персоналу, дівчаткам, медсестрам, які за мною дуже дбало, дуже коротше, вихожували мене. Я довго, довго мучилася з цими кістами, і в кінці кінців я вийшла з цієї,
Наважились?
наважилася, звернулася в вашу клініку і все позаді. Життя продовжується. Щиро вам дякую. Усім, усім, усім. Будьте здорові.
Дякуємо. Ви пам'ятаєте, ми обговорювали з вами, чи будемо робити лише одну нирку, чи дві зразу.
Так. Так.
І я вам сказав, що якщо ми зробимо дві зразу, то ви відновитесь як після однієї операції, тому що це лапароскопія.
Так.
Так було?
Так, звісно. Я дуже рада, що я на це згодилася, послухала вас, і все пройшло прекрасно.
Ну, що ви послухали мене. Да.
Я почуваюся дуже добре. Ще раз дякую.
І вам дякуємо за такі теплі слова, за позитивний відгук.
Будь ласка.
Наша мотивація, наше бажання працювати, лікувати, коли ми бачимо таких людей, як ви, збільшується.
Так, мабуть.
Це правда, це щиро.
Дуже дякую.
Так що дякуємо.
Всіх благ, всім.
Дякую.